Не будь як цей невіруючий, який багато молиться, ставить акцент на велемовність, тобто багатослівність, думаючи, що за цю велемовність, багатослівність щось получить. Він ставить акцент на що? Я маю оце трррр. А Ісус каже, перше, ніж ви попросите Отця, Він уже знає, що це тобі потрібно. Бог знає твої потреби. Бог знає потреби твоєї сім'ї, твоїх дітей. Бог знає, що тобі потрібно. Проблема в тому, ти сумніваєшся, чи Бог знає. Тому ти йому постійно нагадуєш. Ти постійно думаєш про себе. Боже, вилікуй мою дитину. Чи Бог не знає, що твоя дитина хвора? Боже, дай мені хліба. Чи Бог не знає, що тобі потрібен хліб? Боже, дай, Боже, Боже, дай, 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 дай. Навчись довіряти. Бог знає і дасть своїй дитині те, що йому потрібно у свій час. Бо молитва «Отче наш» не була дана для того, щоб ми кожен день її говорили. Молитва «Отче наш» була дана показати нам волю Отця, як ми маємо жити. Твій стиль життя і ця молитва, це має бути єдине.